16 січня – День пам'яті кіборгів. Неофіційна пам'ятна дата, яка відзначається щорічно з 2018 року за ініціативою захисників Донецького аеропорту. 20 січня – День вшанування захисників Донецького аеропорту, згідно наказу міністра оборони та головнокомандувача Збройних сил України. Бої за стратегічний об'єкт точилися з 26 травня 2014 року по 22 січня 2015 року. Протягом 242 днів з неймовірною стійкістю, відвагою та незламністю українські військовослужбовці, добровольці, медики та волонтери утримували оборону будівель летовища, а також контролювали навколишні села. Кіборги витримали, не витримав бетон. Фраза, яка увійшла в історію разом із подвигом українських бійців. Українських захисників аеропорту кіборгами спочатку прозвали самі російські бойовики, які були вражені стійкістю та мужністю наших військових. Пізніше українські кіборги стали символом національної мужності та оплоту українського духу, відданості ідеалам вільної та незалежної України. Про подвиги цих незламних воїнів Донецького летовища написано чимало книг. Тому із цієї нагоди підготовлено бібліографічний огляд «Незламні. Історії героїзму кіборгів», який ознайомить із книгами про події тих боїв за оборону аеропорту, про героїв, які відстоювали кордони нашої держави. І перша книга – книга Ірини Вовк «На щиті. Спогади родини загиблих. Донецький аеропорт». Ця книга української журналістки та волонтерки, яка перебувала в зоні бойових дій на Донбасі. Вона записувала розмови з родинами полеглих українських вояків. Ці спогади про загиблих, що захищали нашу землю в перші дні, тижні, місяці і роки українсько-російської війни, зібрані й художньо адаптовані. Це потреба людської пам'яті, пам'яті серця про незабутнє. Це не про минальний біль живих, їхня туга за втраченим, а також нагадування людям цивільним, хто заплатив найдорожчу ціну за їхній спокій і добробут. У виданні також використано фотоматеріали з родинних архівів. Ще книги цієї авторки «Донецький аеропорт.
яка складається з двох частин: «Новий термінал» та «Кіборги». Оборона Донецького аеропорту стала символом незламності духу українських воїнів у російсько-українській війні. 242 доби українські вояки надлюдськими силами тримали об'єкт, за який військовою логікою і здоровим глуздом втримати було майже неможливо. У першій частині книги автор розповідає історію ДАП від будівництва терміналів до розгорання драматичних подій оборони аеропорту, до його падіння. У другій частині авторка розповідає про останні найтрагічніші дні оборони аеропорту. Про все, що відбувалося тоді день за днем, свідчать безпосередні учасники, командири й бійці української армії, добровольці. Пам'ять про героїв бережуть родини загиблих кіборгів. Їхній подвиг закарбований у віршах, піснях, книгах та фільмах. «Аеропорт». Роман українського фотографа Сергія Лойко. «Аеропорт» – це не хроніка, не розслідування, не літопис. Це художній вимисел, заснований на реальних фактах. У книзі багато персонажів, багато переплетених драматичних сюжетних ліній. Роман не тільки і не стільки про війну. Він і про любов, про зраду, пристрасть, ненависть, лють, ніжність, відвагу, біль і смерть. Іншими словами, про наше сьогодення та вчорашнє життя. Усі ці книги є у фонді нашої бібліотеки. Тож читайте, згадуйте, аналізуйте.
Аеропорт наш, котики. Слава Україні!
Скільки ще заберуть твоїх дітей?